Ти здатний досягти всього, про що мрієш. Впевненість у собі – це не просто риса характеру, це твоя внутрішня сила, яка веде до великих звершень. Щодня нагадуй собі, що ти гідний найкращого, і в тебе є все необхідне, щоб досягти бажаного. Перестань сумніватися в собі. Ти вже пройшов багато, і це доказ твоєї сили. Повір у свої мрії так, ніби вони вже на шляху до здійснення. Кожен твій крок уперед – це перемога над страхами і невпевненістю. Не чекай ідеального моменту. Почни діяти саме зараз із тим, що маєш. Твоя віра в себе – це ключ, що відкриває будь-які двері. Підніми голову, розправ плечі і скажи собі: «Я можу, я вартий, я йду до своєї мети».